Шлях до успіху та незламну віру в перемогу – наш наступний сюжет. Перші хвилювання від участі в національному відборі дитячого Євробачення дві тисячі шістнадцять вже позаду. Тож чотирнадцятирічна співачка олександрійка Ліза Задоя, вихованка нових імен, із захопленням згадує про конкурс та її учасників, вже як фіналістка.
Дети были дружелюбные, хорошие, веселые. Я их всех почти знаю. Мы просто виделись на разных конкурсах. Мне все помогали. Э, ну, жюри тоже, <laughs> конечно, очень хорошие. Ну, я думаю, что все очень хорошо прошло. Мне очень понравилось.
Шлях до фіналу в Лізи був чи не найскладніший з усіх учасників. Навесні дівчинка потрапила в аварію і отримала серйозну травму правої ноги. Тож напередодні виступу повністю змінили програму.
Я очень сильно хотела попасть на детское Евровидение. И мы сделали веселую, ну, хорошую песню. Но когда я попала в аварию, я не могла ее спеть, потому что там надо было танцевать, э, ну, я никак не могла спеть. И мне подарили песню. Э, Автор слов Victoria Pokora, а музыку написал Олег Краевский. Запись и э, сведение мне делал Роман Воронков.
Виступ олександрійки достойно оцінили члени журі, до складу якого на чолі з Марією Бурлакою цьогоріч увійшли Вадим Лисиця, Світлана Тарабарова, Валентин Коваль та Віктор Книж. В успіх Лізи вірила її мама, яка завжди поруч, продовжує підтримувати доньку і зараз.
Так вона сказала, я поїду навіть в гіпсі. Навіть в гіпсі поїду. Звичайно, було, ну, тяжко, тому що вона не змогла показати все, що можна було, тим більше треба було підготувати якусь постановочку. У нас було буквально дві неділі, де підготувалася пісня, де підготувалася, ну, вона, як змогла. І поїхали покоряти дитяче Євробачення.
Юна співачка свій успіх не вважає особистим досягненням, завдячує тим, хто створює для неї пісні, тим, хто навчив співати, і тим, хто підтримує зараз, допомагає одужати.